Ми повинні пам'ятати ці прізвища, ми повинні розуміти, що ці люди на Україні лише заробляють, і для них Україна – це є територією, яка робить їх багатіями, не більше того. Тут немає жодної прив'язки до нації чи до захисту держави. Прикро, що влада, власне, на це мало реагує. Ми бачимо далеко не перше таке розвінчування. Мене особливо, знаєте, так розчулив сюжет про товариша Іванющенка, якого безуспішно шукають правоохоронці України вже майже 10 років, а він спокійно собі проживає в Монако і в вуз не дує, міняє тільки свій автопарк. І таких Іванющенків дуже багато. На жаль, ми бачили от нещодавній випадок товариша Трубіцина, який належить до «Слуги народу» і втік за кордон, будучи під слідством, абсолютно спокійно, маючи два листи від спецструктур України. І я так розумію, що без санкцій Банкової таке би не було можливо, в принципі. І такі випадки ще чимало. Я все-таки дуже сподіваюся, що суспільство